Коротше, висновки щодо шолому. Він ідеально легкий. Бачите, він сертифіцирований. На ньому типу легально можна їздити. Він неймовірно легкий, але він небезпечний. Він вас не захистить ніяк. Привіт! Сьогодні випробовую новий шолом. Трохи покатаюся містом. Спробую. Щось він мені не дуже подобається. Він такий легенький, але я про нього знімав відос. Він типу одобрений Department of Transportation, там ззаді є напис. Все нормально. Поїду по місту в жилетки. І ви знали, чого в байкерських куртках і жилетках можна розстібнути низ ось так? Тому що коли ти застьобуєш повністю змійку і потім сідаєш на мотик, воно тобі все тут муліє і все таке згортається. А так ти собі оп, розстібнув, сів, і нічого тобі не муліє і нічого тобі не заважає. Поїхали зі мною, любі друзі. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні і героям слава! Thank you.
Yeah, no problem.
Приїхав трошечки подивитись, що тут є. Оце мені подобається. Оцей крутий. Це Heritage Classic 97 року. Офігенський. Ну, такий трохи схожий на мій. Хоча мій більш сучасний, а це 97-го. Дуже крутий байк.
Okay, guys.
Навіть Honda тут є якимось боком.
Go for a test ride.
Цін, звичайно, немає, ніхто не ставить ціни. Ціни договірні.
Ось тільки на одному цьому є ціна. 13 тисяч плюс fee якийсь. Ну, тисяч 14 він буде коштувати. Дивіться, які монстри. Просто піпець. Скільки хрому. Дивіться, який він кабанюра, нічого собі. Ось ще один. А це мій. Коротше, заїхав на ділерську, побачив, як там люди тусуються, спілкуються, побачив гарні мотики. Що скажу з приводу цього шолому? Якщо ви хочете виглядати прикольно, то цей шолом для вас. Але для безпеки це просто шалубайка, це не про що, це piece of shit. Але виглядає нормально. Хоча я думав, що він буде трошечки глубший. Не така відстань ось до, а трошки менше. Може, ось така. Ось так він мав би виглядати. Але маємо, що маємо. Він коштував там 40 баксів. Можливо, ви дивилися мої там ролики, коли я його придбав і про нього розповідав. Коротше, це не про безпеку. І що ще хочу сказати на рахунок нових відчуттів. Якщо ви ось так вдіти, я тепер розумію місцевих, які просто їздять в футболці або в майці.
Це зовсім, зовсім інше відчуття. Це просто коли ти їдеш в куртці, коли ти їдеш в закритому шоломі, ти відчуваєш себе більш захищеним. А коли ти їдеш ось так, як я зараз, чи взагалі в майці, як вони їздять, це зовсім інші відчуття. Це просто кожну хвилю тебе очікує небезпека, і ти не захищений, і це додає тобі ще більше якихось емоцій. Коротше, якщо ви це не пробували, то спробуйте. Це зовсім інше. Це просто відрізняється, коли ти їдеш в куртці, в закритому шоломі, і коли ти їдеш ось так, тут захисту взагалі ніякого немає. І все на твоїй відповідальності. Тобі за це ніхто нічого не скаже. Ти відповідаєш за себе сам. Так що будьте в безпеці, завжди будьте в безпеці. Дбайте про свою безпеку і про безпеку вашої родини. Слава Україні і героям слава!